Спілкуються двоє кумів. Уявляєте, куме, вчора приходжу раніше додому і застаю свою Марусю з якимсь французом. І що ви йому сказали, куме? А що я міг сказати? Я у школі англійську вчив. У нареченого запитують. Олег, при відвідуванні будинку своєї нареченої, що насамперед тобі кинулось у вічі? Її мати. Ось бачите, досі обличчя подряпане. Чоловік із дружиною йдуть вулицею. Раптом якийсь незнайомий пан елегантно знімає капелюх і вітається. Який ввічливий пан, захоплюється чоловік. Ввічливий? Кривиться дружина. Чув би ти, як він хропе. Друзі, а чи знали ви, що великий китайський філософ Лао Цзи, що прожив 73 роки, за все своє життя жодного разу не сказав «дякую»? А все це тому, що він так і не вивчив українську. Увечері мати Віталіка каже батькові. Сашко, у них у школі вели уроки сексуального виховання. Я турбуюсь, чи не зарано? Поговори із сином. Батько тихенько заходить до кімнати Вітальки і бачить, що той зосереджено вивчає картинки в журналі «Плейбой». При цьому його ліва рука старанно працює під столом. Батько так само непомітно виходить із кімнати та каже дружині. Катю, я не став йому заважати. Син робить домашнє завдання.